Ми зараз знаходимося на нашому київському іпподромі, проводимо такий козацький аудит для того, щоб розуміти, що тут як відбувається, чим можна допомогти, щоб зорієнтуватись. Так, ми зустрілись із співробітником, який дуже довго вже майже. Скільки ви працюєте тут років? 52 роки. Тобто людина знається, як воно тут було, що тут було, і ми хочемо подивитись, в якому стані взагалі все тут знаходиться, для того, щоб розуміти, чим ми можемо допомогти. Так, я зараз переключаю на фронтальну камеру і будемо дивитись. Так, поясніть, будь ласка, що це таке?
А це площадка для конкуристов.
А, для конкуриста, да?
Да, тренируется для змагання.
Площадка, да? Тут вони тренуються.
Это.
Ну, я думаю, що трошки тут те саме можна травку.
А только косили. Вот, когда видите, да, тут два раза уже скосили.
Тільки косили, да? Ага.
Вон, ну, бачите, сколько вот это, видите, собрали. Вон, это же, она растет.
Угу. Це все з трави, да? Так, давайте підійдемо туди до трибун, подивимося, що там, як там. Так, ну зараз ми підходимо до цієї локації. От, колись я ще був дитиною і пам'ятаю, як тут проходили скачки. От, був галас, на трибунах люди сиділи, робили ставки. Зараз, як ви бачите, тиш да гладь, да Божя благодать. Ну, чи Божа вона благодать, чи не Божа, ну тиш да гладь. От. І раніше тут працював ресторан «Жокей», а на сьогоднішній день він не працює. Так, друзі, перервали трошки дзвінком. От, продовжуємо наш ефір. Продовжуємо, йдемо далі. Так, то колись, я пам'ятаю дитину, я кажу, що тут було дуже, дуже весело, багато було людей, приходили люди, ставили ставки на коней. Коней було багато. Скільки зараз коней на
Рысаков?
коней скільки на...
Ну, здесь рысаков где-то 120 голов, остальных частные все. В основном частные.
А, 120 рисаков.
Всего где-то 300 голов общего.
Від конезаводів є взагалі тут коні чи ні?
Государственных всего 10 коней.
10 коней всього-навсього. І розумієте, що якби тут були коні з конезаводів, то можна було проводити всі змагання. Бо, як сказали, тут є два таких коні, які завжди приходять першими, і робити ставки в такому випадку взагалі немає сенсу. От так от.
Так, ну я вже здалеку бачу, що трибуни в дуже поганому стані. Да? Пошкоджені. І потребують взагалі заміни. Да? Так що, друзі, підприємці, дивіться, дивіться, це ж перлина нашого міста. І це у нас скільки? Два іпподроми. Один в Одесі і один в Києві. Це унікальні взагалі місця. От, які. Так, тут обережно, да?
Да.
Качки давно не проводили, типа тоталізатори, все.
Так, підходимо, друзі, ближче. Оце бачите, і ще мені сказали так, що дуже в поганому стані оце покриття, бо мало землі, і яма на ямі. І бачите, коням дуже складно по такій трасі бігати. Земля треба насипати додатковий шар. Так. Підходимо ближче. Ну, скажу так, що здалеку вже бачу, що будівля в аварійному стані. От бачите, яке повинно бути покриття. Більш-менш. Коли насипана земля, вона м'якенька і коням, скажімо так, гарно бігти. Вон, подивіться, я вже звідти. Бачите, який кут і в якому стані. Бачите? Все облізло, пошарпане. Так, йдемо далі.
Як не як буде, хочемо води пити, то що було?
Угу. І тут уже якийсь бізнесмен уже знайшов своє місце. От. Да. Якийсь бізнесмен уже тут хазяйничає.
Здоров'я.
Так, пішов дощик. Бачите, там є із софіти. Зараз намагатись зайти на територію.
Дворники треба поставити на стол.
Ага.
Та ти що?
О,
Давно. А!
да, ми тут якраз зараз. Дощ іде вже такий гарнюній. Треба швидше ховатись.
Та ну ні, гані, зараз як ліне.
Так, он дивіться, друзі. В якому стані трибуни. Лавки, само собою, бачите, вон пошкоджена фасадна частина будівлі. Особливо це на кутах видно. Бачите? Так. О, нарешті. Знову в ефірі. Друзі, ну що сказати? Що сказати? Спрятались ми від дощу. От, але дивіться, показую, в якому стані взагалі будівля, да? Ось як воно виглядає. Внутрішня частина. Отак. Вон, дивіться, сходи. Все треба ремонтувати. Різні графіті. Вон, дивіться. Якийсь художник малював. Ну, все-таки, от як при Совдепії року в 70-му, мабуть, робили останній ремонт, да? Ну так на сьогоднішній день, скажімо так, в такому стані залишилося. Ніхто нічого не вкладав в це діло. Так, що ну далі трошки пройдемо. Так. Трошки ми попали під дощ. Ну нічого. Так, он бачите, теж графіті, стіни потріскані. Оце такий київський іпподром на сьогоднішній день. Київський іпподром. Перлина, перлина взагалі міста Києва по своїй значущості і як будівлі, і як кінно-спортивного осередку. Вон дивіться, все в якому стані пошарпаному. Просто жах. Просто жах, друзі. І, до речі, якби тут були скачки, коні, то воно б дуже гарний дохід би приносило. А на сьогоднішній день, як ви бачите, ну, сказав, скільки там, 180 чи 120, получається, коней. А інші коні, це хазяйські коні, які тут просто утримуються. От, тому так, друзі.
Так. Знову повертаю до себе. Бачите, трошки попали під дощик, ну нічого. Отак. Ну що, будемо намагатися щось зробити, чимось допомогти.
Так это потому что нам другие говорят.
Я познімав уже, подивився, там хай підприємці наші подивляться, що взагалі можна зробити, бо у нас є будівники в нашій спільноті. І я думаю, що хлопці щось порадять. Перше, і може дасть Бог, включаться і
Це ж із-за того, що вода проникає, бо все ржаве, це все десь вода проходить.
да, толокою можна робити справу.
Там вообще.
І, друзі, взагалі нам треба відроджувати принцип толоки. От. Тільки через це ми можемо якось ситуацію в нашій країні поліпшити, соціальну ситуацію поліпшити. Ну і, безумовно, повинні і військові, і козаки, і бізнесмени, і науковці об'єднуватися і разом робити справу, бо з нашою сьогоднішньою корумпованою владою навряд чи взагалі щось може бути. Наскільки я знаю, що підприємство це комунальне підприємство, але місто Київ завжди, ну, взагалі нічого не виділяє на цей іподром і тільки приходить з великою ложкою для того, щоб взяти, що там вони там трошки можуть заробити. А ви зрозумієте, що коней утримувати – це досить великі кошти. О, це перше. Друге, ремонтувати все, підтримувати всю інфраструктуру – це великі кошти. І при тому стані, скажімо так, і будівлі, і організації цього процесу на сьогоднішній день, при тому стані фінансування це зробити просто неможливо. Власним коштом, як кажуть. Тобто тут треба на іподромі організовувати певні публічні заходи, які можуть заохотити приходити сюди людей. І коли почнеться двіжуха, то може буде якесь відновлення цієї київської перлини. Отак, друзі. Ну, ще поставлю на фронтальну камеру. Так, раз. Вон, бачите? Тут достатньо території для того, щоб робити різні цікаві публічні речі. Поряд жилий масив. Зараз питаємо думку побратима Анатолія. Так, і ще раз дивлюсь. Так.
Вон, дивіться. Отак. Так, пан Анатолій, хочу спитати у тебе твою думку стосовно побаченого, твої.
Ну, думка наступна, треба підходити в комплексі.
Угу.
Перше, дії мають бути злагоджені між всіма соціальними сферами.
Трошки голосніше.
Дії мають бути злагоджені з всіма соціальними сферами. Саме іподром це, ну, це місце, це інфраструктура. Але тут головне коні, люди і ну, потрібно відродження розпочинати з правильних і законопроектів по відродженню конярства. Мабуть, треба відмовляти тоталізатор, тобто як ставки на...
Ну, щоб робити ставки на коней, так?
Ну, це природно, нормально, в всьому світі така практика є. Чому тут? Тому це і занепад, тому що це теж буде досить серйозне джерело надходжень, тому що це все руйнація, це фактор того, що, ну, частні інвестори це хочуть забрати в свої руки. Тому, ну, перше, як аксіома і головний закон, це мусить бути все в державному управлінні. Друге, звісно, треба програму робити комплексно, а саме ще дбати про кормову базу для коней, підгодівля. Ось. Ну і щоб і коні були державні, бо ось ми бачимо, що це коні, це все більш ну, приватні, да, це вони в приватних руках.
Да? Да. Приватні. До речі, начебто.
Тому саме коли ми підійдемо з точки зору вже по державницькому, тоді воно буде по-справжньому, бо це все воно так, ну, вилами по воді писано. Тому програма мусить бути комплексна, заходи мусять бути фундаментальними. Ось. Ну і ми вже робимо перші кроки, пішли на зустріч, дивимося, бачимо. Ну, мабуть, незабаром проведемо научну конференцію, і назва її буде «Моделювання позитивних подій розвитку конярства в Україні». І саме під час цієї конференції ми об'єднаємо всіх небайдужих, ми об'єднаємо тих професіоналів, які є в цій галузі, які зацікавлені, які, ну, себе бачать, ну, як дійсно українці. І це буде теж потужним таким моментом, поштовхом для розвитку всього українського козацтва.
Да, до речі, пан Анатолій, ти сказав, що там про кормову базу, наскільки відомо, раніше у іподрому було начебто 800 гектарів землі. То кормова база своя була, да?
Да, ну, це воно було відомо, да, просто треба нам поновити цю інформацію.
Зараз це є чи немає?
Ну, тут є теперішнє керівництво, треба розібратися з тим минулим керівництвом, взагалі, що тут відбувалося. Ну, допустимо, таки провести аудит, ну, наприклад, за останні 30 років, що відбувалося і як. Тому, ну, кормова база, вона тут існувала за рахунок тих земель, які були співпраці, які були, ну, фактично в користуванні, виведені під державне підприємство Київський іподром. І ці землі, це ж понятно, це Київська область, ці землі, вони є ресурсами, відповідно, на них було полювання тих, хто, ну, частні представляє інтереси, свої особисті, карманні. Тому, мабуть, треба...
Ну, я б дивлюсь, що будівель навкруги, то я так розумію, що забудовники це ласий шматок, да?
Ні, це ми бачимо, це тільки це інфраструктурна територія, бо тут же ж ми говоримо про взагалі, бо коні тоді були державні, ну, тобто, відповідно, їх потрібно було кормити, їх потрібно було забезпечувати, і було ще окреме господарство, яке, ну, робило забезпечення, вирощування, потім переробка, ну, тобто забезпечувало кормову базу.
Ага. Угу. Угу.
Бо зараз тут ми дивимося чисто комерційні умови, тобто коні оці, які тут існують, вони просто купляють корм, ну, на ринку, тобто немає централізованого забезпечення.
Угу. Я понял. Угу.
Тому наша задача це все відновити, відродити і, ну, поставити на професійні рельси. Будемо в цьому сприяти. Козаки за, ну, правильні відносини. Такі відносини вони будуть, по-перше, на користь всього конярства України, нашої селекції.
Угу.
Ось. Ну і конна справа мусить йти вперед, і вона має бути,
Так що, друзі, я вам хочу сказати, хто буде дивитися, може є фахівці з конярства, може є люди, які колись там займалися цією справою. Тобто доєднуйтесь, виходьте з нами на зв'язок, будемо якось об'єднувати зусилля для того, щоб цю, скажімо так, отрасль витягти з безодні.
ну, галузь, щоб її підсилити, щоб дати щас їй оцінку, тобто належну адвокацію, потім вивести на певний аудит, зробити моніторинг, підключити небайдужих.
Правильно? Галузь, да.
Ну і це ж теж воно цікаво, бо це, ну, і робочі місця, це створення правильних, нормальних, здорових відносин в таких стосунках.
Угу.
Ось, але в цьому процесі головуючим мусить бути державницький підхід, що іншого підходу, ну, не може бути.
Угу.
Тому що коли ми бачимо ситуацію, що тут, наприклад, ось, ну, частина трибуна, там десь якийсь бізнес, там іще щось, ну, воно якось трошки не, ну,
Угу. Незрозуміла ситуація, да.
не зрозуміло, да. Тобто вже хтось тут наняв.
Свої справи вирішує хтось, а державне підприємство, воно в занепаді. Ну, дійсно в занепаді ж. Отак, друзі. Ну, трошечки вам інформації, до чого ми як козацтво долучаємося і хочемо ситуацію виправити. Виправити для того, щоб перлина міста Києва, Київський іподром знову запрацював на повну, як кажуть. Да, попали ми трошки під дощик гарний, ну нічого.
Так що, друзі, хто не байдужий, хто бажає доєднатися до цих ініціатив, от, і допомогти Київському іподрому, будь ласка, включайтесь в процес. І будемо мати надію, що знову оці двері, які я зараз знімаю, відкриються. Люди будуть заходити на трибуни, будуть робити ставки, а Київський іподром відродиться в новій, ще кращій якості. Отак, друзі. Так що всім вам дякую за те, хто дивився. От саме головне, друзі, не будьте байдужими. Давайте разом робити справу відновлення нашої рідної неньки України. Давайте допомагати один одному, бо ми того варті. Ми для того народжені. І ми для того живемо один з одним поряд, для того, щоб зробити життя один одного краще, а не гірше. Так що так, друзі. Так. Ну, останні хвилинки цього запису, друзі. Я бажаю вам всього найкращого. Тримайтесь, брати і сестри українці. Ми переможемо в цій безглуздій війні. І я очікую, що Україна засяє, засяє, як нова зірка. Засяє, як нова зірка, друзі. А вам всім щастя, вашим дітям майбутнього і онукам, здоров'я всім, наснаги і кращих днів, друзі. Щасливо вам!